У сиву давнину світ почав святкувати радісне свято, сповнене добра, чарівності та таємниць.
Ух ти! Як гарно!
Доведи, стрибай.
Уху! Як круто! Ха-ха!
Ого!
А, надто високо!
Піймаємо його!
А! Е, ні, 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 ні!
Ти живий?
Е, де я? О, це що, заяча школа? Це не сон?
Яке неподобство. Знайди собі вільне ліжко. Еммі розповість тобі правила школи.
Сон за розкладом? Уроки? Зарядка? Це без мене. Грайте у хованки, чи як ви там розважаєтесь. Хо! О! Ви тут усі наче з місяця впали. Як таке може бути?
Прикольно, правда? Це магія зникнення.
Що?
Вона потрібна, щоб рятуватися від лисиць.
О! Га! Та це простіше простого. О!
То як?
О!
Ти спробував?
Цього літа оживуть герої улюбленої книжки.
А ну розійдись!
Думаєш, цей шибайголова нам допоможе?
Будьте терплячі.
Ого, очам не вірю. То он де вони його ховають.
Це наш талісман, який додає нам сили протистояти лисицям.
Смакота! <laughs>
Він їм не дістанеться. Трохи праворуч.
Макс тепер з нами.
Так!
Школа зайців. Пригода ж по вуха.
Запах великого міста! Що може бути приємніше?
Скоро у кіно.